Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дружину Пригожина жорстко затримали ФСБшники. Так, Любов Пригожина володіє маєтком в селі Кабардинка по сусідству з відомим палацом Володимира Путіна у Геленджику, де її і затримали. Джерела, наближені до Вагнера, зазначають, що їй добряче дісталося. В той же час на місці аварії літака було знайдено телефон Пригожина, проте не всі тіла ще ідентифіковано. Також з ліквідації Пригожина тіла загиблих відвезли до моргу на експертизу. Flight Radar повідомив, що бізнес-джет за тридцять секунд знизився на два і чотири кілометри, кілька секунд тримав висоту, а потім почав падати та розбився. Літак майже напевно знищений та прямою вказівкою Путіна. Збиття літака системою П П О могло стати демонстративною відплатою вагнерівцям за втрати російської авіації під час заколоту. Інститут вивчення війни. У П В К «Вагнер» існує давно розроблений затверджений механізм дій на випадок смерті Євгена Пригожина або Дмитра Уткіна. Як стало відомо одному з пропагандистських видань, оскільки Євген Пригожин мав постійну загрозу власному життю, в тому числі тому, що регулярно перебував на передовій і в інших обставинах. У П В К «Вагнер» існує чіткий механізм дій на випадок його смерті. Джерела говорять, що затверджений і вводиться автоматично на всіх командирів П В К. Якщо загибель Пригожина або командира групи Вагнера Дмитра Уткіна під час аварії бізнес-джета з номером РА нуль два сімсот дев'яносто п'ять підтвердиться, то алгоритм буде запущений негайно. Однак джерело відмовилося уточнювати, що саме цей механізм мав на увазі. Але він окремо зазначив, що це в будь-якому випадку дуже погана новина. Ц Н С повідомляє, що на території Білорусі починається активний рух вагнерівців на тлі ймовірної смерті терориста Євгена Пригожина. Його соратники формують колони для виїзду з таборів. За даними білоруського підпілля, увечері двадцять третього серпня відбувається згортання частини таборів вагнерівців у Білорусі. Колони направляються в напрямку кордону з Р Ф, але служби Республіки Білорусь намагаються перешкодити виїзду автомобільної техніки найманців, пише Ц Н С. Як пише білоруський Гаюн, надходить інформація, що в районі табору П В К «Вагнер» у селі Меля та в Осиповичському районі на даний момент спостерігаються сильні перебої у роботі мобільного інтернету. За підсумками Ради командирів Вагнера буде опублікована заява РосЗМІ з посиланням на джерело з П В К. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.